Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Зараз ми трошки поговоримо про ставлення до українців за кордоном. І поговоримо з нашою гостею, яка щойно повернулася з декількох, з деяких країн. Це Албанія, Греція, Північна Македонія і Болгарія. Це наша гостя, менеджер з туризму турклубу «Бідняжка» Ірина Басенко. Ми взяли таку тему, обрали таку тему, щоб поговорити про те, як ставляться до українців у цих країнах, які проблеми виникають, скажімо, під час спілкування з місцевим населенням, і, власне, що у цих країнах показує телебачення про Україну, про війну в Україні. Доброго дня, Ірино.
Доброго дня.
І е, одразу, ну, почнемо з телебачення. Що е, в цих країнах, де ви були, а це, я ще раз нагадаю, Албанія, Греція, Північна Македонія, Болгарія, що показує телебачення про Україну?
Ну, найперше, звичайно, люди, коли приїздять з далекої дороги, е, туристи поселяються в готель, вони що роблять? Вмикають телевізор. Ми не виняток, ми вмикаємо телевізор просто з цікавості подивитися, е, про що говорять. Звичайно, в усіх країнах в новинах не обходиться без України. Кожного разу м, починаються всі новини з сюжету, що відбувається в Україні. Е, з- Здебільшого це офіційні заяви, що сказав президент, що сказали там в Є С, в НАТО, е, що заявив Путін, так само говорять. Ну, тобто такі основні, м, скажімо, те, що йде е, в цей день, саме от яка йде новина там по офіційних каналах. Е, Чого, звичайно, там немає і не вистачає. М, Українське телебачення у нас зараз знімає дуже багато історій про людей, історій з тих окупованих сіл, показують, як шукають людей загублених, як е, там з людей знущалися, якісь такі е, життєві історії, які торкають кожного, і якби їх побачили за кордоном, десь в Європі, в світі, м, це б значно збільшило нашу підтримку. Але, на жаль, ці сюжети виходять лише в Україні, лише українською мовою. Е, Англійських е, титрувань, перекладів я не бачила. І за кордоном м, це така не, не настільки все передається от через призму людських історій, більше просто офіційна інформація, е, зведення з Генштабу, і дуже бракує саме е, от таких розмов, тому що е, іноземні журналісти, вони не спілкуються з нашим населенням отак близько, безпосередньо, оскільки, ну, і мовний бар'єр, звичайно, є, і це є небезпека, можливо, вони там якось бояться сюди приїздити, і дуже не вистачає контенту саме от з людськими історіями.
Англомовного.
Англомовного, звичайно.
Тобто, ну, фактично, ми, скажімо, не допрацьовуємо в галузі англомовного, ну, розповсюдження наших, ну, наших історій, нашої, нашої ситуації за кордоном.
Дуже мало цього так бракує. Наприклад, Албанія, Греція, повністю вони англомовні, вони чудово люди говорять англійською, і якби надсилали в їхні інформаційні агентства такі сюжети, вони і без проблем би і переклали їх на албанську, і на грецьку, і показали б англійською без проблем, мені здається, просто немає цього конекту. У нас дуже закрита всередині України саме оця журналістська спільнота, яка все показує для українців, а, а на закордон виходять тільки сухі факти. Хоча підтримка, звичайно, відчувається, показують і позицію уряду тої чи іншої країни, показують і демонструють те, що підтримують нас. Місцеві жителі, наприклад, в Албанії постійно питали, знайомились з нами, завжди питали, звідки ми, і коли говорили Україна або бачили в нас прапорці на сумках, вони завжди говорили, що вони нас дуже підтримують, що вони стежать за новинами і що їм по телевізору кажуть, що до зими все має закінчитись, тому що Європа дає велику підтримку і е, насичує Україну зброєю, і тому українці переможуть і дуже скоро. Дуже вони переживають за це, тому що кажуть, що Україна годує пів Європи, що з українських деталей роблять запчастини до автомобілів, до техніки різноманітної будь-якої, будматеріали всі везуться з України, компоненти для страв, тканини для одягу, це все виробляється в Україні, відправляється в Європу, і там вже з нього виготовляють кінцевий продукт. І тому зараз у них саме сировинна криза в цьому плані, логістична криза, і постійно по телебаченню якби теж ці питання економічні обговорюються і говорять про те, що без України дуже складно буде будь-яке виробництво налагодити взагалі в Європі. Тому е, якщо не, не закінчиться до зими війна, то це буде криза практично в усіх галузях економіки.
А, до речі, про Албанію, якщо згадати, наскільки, наскільки я пам'ятаю, не пам'ятаю, а що в Албанії немає армії, але в країна є членом НАТО. Як вони відносяться, ну, скажімо, в Албанії ставляться до ем, української армії?
В Албанії унікальна ситуація. Дійсно, в країні немає армії контрактної. Колись була в них пропозиція від прем'єр-міністра зробити контрактну армію, запросили добровольців, добровольці не прийшли. Вирішили, що зроблять, що вони вступають в НАТО і буде НАТО охороняти їхні кордони. Власне, албанських, албанців немає ні в натівській армії, ні в їхній своїй армії. Вони просто не служать і вони на нашу армію дивляться як на супергероїв. Тобто неодноразово чоловіки висловлювали захоплення, говорили про те, що вони захоплюються і навіть не уявляють, як можна протистояти такій великій силі, як українська армія справляється. Вони, ну, можна навіть сказати, є фанатами українського війська і українських солдатів, коли бачили там зображення на принтах, на футболках, вони завжди впізнавали, що це Зе Ес У саме, от, і висловлюють завжди слова підтримки.
А чи багато росіян на, на курортах?
І як вони себе поводять, якщо там стикаються, скажімо, з українськими туристами, чи є взагалі таке спілкування? Ось цікаве, ну, цікавий цей момент.
О, в Албанії ми не зустрічалися з росіянами. Наші туристи говорили, що десь колись когось один раз бачили, якусь сім'ю, але е, ніхто з ними не вступав ні в які розмови. А загалом господарі готелів, всі, з ким ми знайомились там в, в курортній зоні, а саме в Ксамілі ми відпочивальників наших возимо в Ксаміль, на узбережжя Іонічного моря. Вони говорять, що росіян в цьому році немає практично, і перельоти в них закриті, їхати їм далеко, кордони закриті, і туди можуть приїхати лише росіяни з якихось інших країн, де вони живуть постійно. От, тому, або якісь місцеві, які там теж живуть, можуть бути, але дуже їх мало. І, наприклад, у нас є готель один, в якому висить на готелі український, польський і албанський прапор. Я до них підходила, там запитувала, вони говорять, що вони приймають всіх, але росіян вони не приймають в себе в готелі. І така дуже поширена ситуація, коли не приймають росіян. Зате дуже багато українців були групи з Чернівців, зі Львова, з Івано-Франківська. Ми їх постійно зустрічали на пляжах. І таке враження, що от в вересні Ксаміль був повністю українським, тому що українську мову було чути скрізь, футболки наші «Доброго вечора, ми з України» на кожному надіті. І дуже албанці нас привітно приймали.
А як реагує Болгарія, скажімо, на війну в Україні, маю на увазі місцеве населення? Якщо доводилось спілкуватися, то як там?
Болгарію ми приїжджали транзитом, ми там робили ночівлю, коли їхали в Грецію, і я не помітила взагалі якогось інтересу. Тобто, якщо в інших країнах питають, звідки ви, ти говориш, що з України, вони кажуть, о, так, ми знаємо Україну, ми знаємо, що у вас відбувається, Путін там поганий, він на вас напав, ми за вас, ми вас підтримуємо. Ну, такі от, це саме такі стандартні слова, які нам кожен говорив продавець, кожен в транспорті, там ще десь. І в Болгарії взагалі була якась така байдужість, ніхто нас не питав, ми особливо їм теж не розповідали. Наприклад, звертаємося до них англійською мовою в, на рецепції, в кафе. Вони англійську не розуміють, кличуть російськомовного якогось офіціанта, він там з нами говорить російською. От, а якихось там питань щодо політичної ситуації не було. Я думаю, що це більше зумовлено тим, що багато росіян живе в Болгарії і ніхто не хоче цих конфліктів між собою, і вони просто уникають цієї теми. Хоча була одна неприємна така історія, ми їхали по автобану автобусом нашим з українськими номерами, нас обганяли машини дві, сигналили, показували непристойні жести, кричали щось, махали з машини. Ну, якби хто там, чи там росіяни, чи там болгари, чи хто це був, ми не знаємо. Ми, ми їх не чіпали. Хоча наші туристи, які їздять саме на відпочинок в Болгарію, не, ну, не транзитом, так як ми, а саме ціле літо їздили на курорти, говорили, що ставлення хороше, душевне, що так само їх відмежовують від росіян, курорти виключно українські, і люди теж їм співчувають, допомагають і цікавляться. Тому Ну, ось такі два полюси, скажімо, ставлення: байдуже і підтримка.
А як щодо Греції, ось як у Гре- в Греції реагують на війну в Україні місцеве населення, про що вони говорять? Бо зазвичай, ну, вважається, що Болгарія і Греція – це більше все-таки до Росії ці країни.
Більше до Росії Грецію відносили через саме церкву православну, тому що православне, православні всі ці канони, які є і в російській церкві, і в грецькій дуже схожі, і імена святих, і всі ці правила, молитви, воно, звичайно, їх чим, чимось об'єднувало. Але, звичайно, з початком активної фази війни в Україні греки відмежувалися дуже від цього, вони відмовилися спільні богослужіння проводити там і так далі, і якісь такі свої акції з російськими прапорами теж блокували для росіян, які, ну, ми відпочивали на острові Корфу, це найзахідніший острів в Іонічному морі. Я думала, що там не до новин, там острівна атмосфера, острівок невеликий, і що там взагалі ніхто, може, і віддалено тільки чули. Коли ми приїхали туди, виявляється, що ні, всі все знають. У нас зустріли в готелі, запросили там з дороги присісти, там запропонували мені воду, чай, каву і, і посадили мене і сказали, ну розказуйте, що там у вас. Розказуйте, як ситуація, все дуже довго розпитували, уважно вислуховували, запевнили, що в них так само тут росіяни не відпочивають. От, і навіть ми плавали на маленький острівок Паксос, який там всього двадцять п'ять кілометрів квадратних має площу, там дуже мало людей живе, всього дві тисячі на весь острів. І ми думали, що ну вже там про нас точно ніхто не знає. Коли приїхали, теж нас завжди питають, звідки ми. Ми говоримо з України, і теж всі з таким, з такою підтримкою, що ми підтримуємо Україну, давайте вперед, ви молодці, ми вами захоплюємося. Ну, от дійсно таке відчувається приємно так. А деяким нам з дівчатам було навіть незручно, тому що вони там пішли в кафе, їм почули, що з України там несуть їх чимось безкоштовно пригощають. Вони кажуть, та не треба, ми можемо заплатити. Ну, так само на кордоні ми тільки заїхали в Грецію з Болгарії, нас зустріли волонтери з українським прапором, там столик в них був, вони там давали водичку, сік, стартові пакети мобільні. Причому ми казали, що ми не біженці, це туристи. Вони сказали, все одно для українців все безкоштовно даємо, підтримка, питають, розпитують, як ви там. От, тому, ну, таке зовсім разюче, таке контрастне ставлення. Після такої якоїсь просто холодної байдужості в Болгарії приїжджаєш в Грецію, і там душевне таке ставлення, цікавість до тебе. Звичайно, це підтримує, зігріває. І кожен, наприклад, там в кафе офіціант говорить, що до тебе українські слова якісь вивчає. У нас там один хтось сказав спасіба, він каже, ну, не спасіба, дякую. <laughs> Тому дуже приємно було.
А якщо говорити про російських гідів і російськомовні екскурсії, враховуючи ту ситуацію, яку ми зараз маємо, Чи є в цих країнах вже україномовні гіди і, скажімо, україномовні екскурсії?
Це справжня проблема в туризмі, тому що більшість гідів розкручених, яких можна знайти в інтернеті, це зазвичай росіяни, які там живуть по двадцять-п'ятнадцять років. В принципі, вони нічого такого спільного з сучасною Росією не мають, але все одно вони якби знають якийсь ще совєтський цей менталітет мають. Ну і це дійсно проблема, що вони ніби з добрими намірами до нас ставляться, але багато чим несвідомо можуть образити наших туристів. І ми стараємося не брати таких гідів, але інколи дійсно там немає виходу, і так само приїхали новий острів Корфу, ми не знаємо, що там, хто там є. Ми поки там були, ми знайшли там українку, яка проживає вже п'ятнадцять років, яка має свою турфірму. Вона нам допомогла знайти е, і екскурсії, і як з українською мовою, українською мовою зробити екскурсії. Все, якби домовились на наступний рік, що в нас будуть українські екскурсії. От. Але, наприклад, ті гіди, які були російськомовні, які там раніше е, мали з нами співпрацю, вони дуже е, критично висловлюються в бік Росії, вони говорять теж українською, якийсь там базовий набір слів, вивчають українську мову, носять українську символіку, от, і дуже стараються, щоб на них ніхто не ображався, і е, говорити з точки зору.
Увага! Відбій повітряної тривоги. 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 Увага! Відбій повітряної тривоги.
Так. І ще, наприклад, от ситуація, ми, коли пливеш, там є екскурсійні кораблики по морю, там озвучка йде з базовий там інструктаж, куди ми пливемо, коротенька екскурсія, вона проходить на кількох мовах, які там є групи залежно. І там говорять англійською, французькою, німецькою, італійською, і російською для нас включали, як то ми українська група, для нас включали російськомовною. Хоча ми ще з англійської все зрозуміли, з російською ми вже її майже не слухали, але от вони так включали, щоб нам було зрозуміло. Тому я домовилася з власником цієї фірми на Корфу, що на наступний рік ми, вони мені скинуть текст, я їм в студії запишу і привезу їм на флешці українську озвучку саме для українських груп. Ну, не тільки і для наших, звичайно, бідняжки, і для якісь будь-які з України, які будуть туристи, щоб їм вмикали українською. Це без проблем, вони сказали, залюбки, давайте ми вам зробимо.
А які популярні зараз напрямки? Ось зараз, власне, сезон закінчується, яке в нас сьогодні, сьогодні число одинадцяте, одинадцяте жовтня. Які напрямки зараз можуть бути вже популярні у українських туристів, враховуючи, що, власне, мор-, ну, морський сезон закінчується або вже закінчився?
Ну, насправді, наприклад, така країна, як Албанія, вона цікава в будь-який сезон, без моря навіть, все одно з якимись екскурсійними прогулянками, з цікавими екскурсіями. Дуже унікальна країна, не схожа ні на яку іншу, ні на Грецію, е, там, ні на Італію. Тобто це абсолютно унікальна країна з цікавою історією, з фантастичними краєвидами. Вона вся знаходиться в горах, там можна і джип-сафарі проводити, і е, екскурсії на е, ферми мідій, наприклад, де вирощують там з дегустаціями, на якісь інші, там є там вечірки такі з культурою пов'язані. От, Північна Македонія дуже цікава країна відкриття, щоб її можна було відвідати зараз взимку на саме гірськолижний сезон. От працюємо над цим, тому що це дуже цікава, саме така самобутня маленька атмосферна країна. І
А, до речі, я десь читала, що якраз Північна Македонія дуже підтримує Україну. Здається, під час якоїсь війни, тут я не пам'ятаю точно, що саме українська армія допомогла і передала, здається, якусь зброю Північній Македонії. І навіть зараз ця маленька країна щось допомагала саме Україні в передачі своєї зброї для України.
Північна Македонія також є членом НАТО, і, звичайно, в рамках цієї співпраці вони передають і зброю, і досвід, але е, саме підтримка відчувається, і так само ти приїжджаєш в Північну Македонію, ми були в столиці, в Скоп'є, так само транзитом, коли їхали в Албанію, ночували там і спілкувалися з людьми. Теж знайшли там, до речі, українського гіда, яка нам дуже багато всього розповіла. Насправді зараз вже не проблема знайти українських гідів, бо вони в Інстаграмі всі почали українською писати. Раніше ти відкриваєш там гід, якась країна, і всі російською, ти не знаєш, хто він, росіянин, українець, тому що вони працювали на російськомовну аудиторію, вони всі російською писали. Зараз вони всі українці почали писати українською, і ти чітко бачиш, хто з них українець. Таким чином ми там знайшли теж українку, яка теж буде з нами працювати. І от вона розповідає, що дійсно македонці підтримують, тому що ця країна багато в чим перегукується з нами. Її весь час утискали, її весь час окупували, ділили. В неї тільки в вісімдесятих роках офіційна македонська мова з'явилася, яка була століттями, але її ніхто не визнавав, її постійно утискали. В них була там то сербська, то грецька, то, то албанська мова, і в них постійно не було своєї національної ідентичності. І коли в них нарешті з'явилася незалежність, нарешті з'явилася можливість розвиватися, вони вхопилися, вони, в них не було навіть ні пісень записаних, ніяких історичних, все передавалось з вуст в уста, от в стародавніх селах через бабусь, які співали пісні, розказували, переказували обряди, в них от збереглося, і зараз вони це дуже відроджують, вони відкривають музеї, вони просувають свою мову, свою культуру і радо нею діляться. Ну, от, наприклад, навіть коли ти до них приїжджаєш, видно, що вони дуже за це вболівають. І за нас в тому числі, тому що в нас така схожа в чомусь ситуація саме от з культурою. Північній Македонії довелося воювати навіть за свою назву, тому що Греція блокувала їхній вступ до НАТО, шантажуючи їх тим, що вони не мають називатись Македонією, хоча вони завжди називались Македонією, але в Греції свій регіон Македонія, і вони їм їх не дозволяли взяти в НАТО через це. Тому, власне, от підтримують вони нас дійсно і розуміють, і така от балканська країна, Е, ще, ну, можливо, чимось є вони з нами споріднені, в них кириличний алфавіт, і коли ти приїжджаєш, починаєш читати їхні написи, здається, що ти нібито все розумієш, <laughs> просто сказати так не можеш, але так більш-менш зрозуміло, от як в Болгарії так само, більш-менш зрозуміло, про що це. І це також трошки якось ментально, напевно, об'єднує теж.
Е, Я дякую вам за участь в нашому ефірі. Ну і нагадаю нашим слухачам, що сьогодні ми говорили на таку цікаву тему, як ставлення в таких країнах, як Албанія, Греція, Північна Македонія і Болгарія до українців до війни в Україні. І говорили з нашою гостею, це менеджер з туризму турклубу «Бідняжка» Ірина Басенко. Вона щойно якраз і була в цих країнах, власне, свої враження вона нам і розповіла. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Радіо «Місто над Бугом».
Пишемо історію.